Ми запускаємо сайт Scratch. Тобто прямо так і вводимо Scratch. Запускаємо ось наш сайт Scratch. Єдиний що момент, що е, ось він, сайт Scratch, ось так він, він відкриється. Тут потрібно буде дивитися уважно, тому що я, наприклад, вже заходив на цей сайт, він у мене українською мовою. Якщо ви заходите вперше, він буде англійською. Потрібно прогортати в самий-самий низ, і тут, бачите, можна вибрати мову, якою буде відображено ваш сайт. Обрати українську, і потім з ним можна працювати. Дивіться, я пропоную таким чином працювати. Цей сайт працює на телефонах, планшетах, комп'ютерах і ноутбуках. При цьому нам не потрібно нічого скачувати. Тобто ми можемо прямо на сайті створювати ці проекти. Тому ми просто зайшли на сайт Scratch і натискаємо кнопочку «Розпочати творити». І в нас одразу запускається проект в Scratch. Це в нас посібничок, як підказочки, але ми їх закриваємо. Наше завдання – створити акваріум. Перше, що ми можемо додати, ну, по-перше, котик в акваріумі, мабуть, не дуже гарно буде виглядати, бо котик в акваріумі, мабуть, трошки не буде плавати. Тому котика можна прибрати. Для цього ми натискаємо по смітничку. Бачите, внизу написано «Спрайт один» і біля нього смітничок. Натиснувши по цьому смітничку, ми прибираємо об'єкти. І так, що ми робимо? Додаємо фон. Обираємо фон, українською тут буде тло. Тло – це фон. І вибираємо якийсь, ну, нам, нас цікавить якийсь акваріум або якийсь, ну, підводний світ нас цікавить. Ми шукаємо, тут, бачите, є різно багато, дуже багато різних об'єктиків. Вон, дивіться, в нас дуже гарні є underwater називається. Underwater – це що в нас таке? Underwater, під водою, підводний світ. Є underwater один, underwater два. Ну, давайте я перший, наприклад, додам. В нас є фон, тепер додаємо персонажей. У нас тут був восьминіг, зірочка, рибка і рак. Щоб додати персонажа, ми вибираємо там, де котик плюс, обрати спрайт, вибираємо, мабуть, тварини і шукаємо. Нас цікавить краб раз. Далі додаємо тварини, шукаємо восьминожика. Восьминожика, ось він, восьминіжок. Шукаємо ще тепер рибку. Рибка, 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 рибка.
Рибка була зверху.
Дивіться, я знайшов, шукав рибку, а знайшов зірочку і рибку. Зверху, ви кажете, так десь була?
Так, рибка була зверху.
Шукаю.
Біля краба трохи нижче.
Біля краба? А, тварина.
Можна в тварини спеціально вибрати.
Ага, шукаємо. Ось вона, fish.
Логічно, англійською fish – це і є рибка. Ось наші персонажі. А тепер для них прописуємо алгоритм. Обираємо крабика. Наш крабик, дивіться, має просто рухатися вліво-вправо. Для нього буде дуже простий скрипт. Коли натиснуто зелений прапорець, в нього є керування завжди. І ми йому поставимо рух, переміститися на десять кроків. І дивіться, тут в нас є така важна позиція, якщо на межі відбити. Що в нас робить краб? Дивіться, він вліво-вправо рухається. Але він рухається догори ногами. Його потрібно зафіксувати. Дивіться уважно, щоб зафіксувати нашого рака, ми натискаємо напрям і фіксуємо, щоб він повертався тільки зліва направо. Тобто, щоб він не рухався догори ногами. Добре, все, наш рак готовий. Далі рухаємося. Восьминіжок. Що ми робимо з оцими нашими об'єктами? В них скрипт буде точно такий же для усіх. Тому я його можу лівою кнопочкою миші перетягнути для восьминожика, для зірочки і для рибки. Але єдине, щоб вони рухалися не догори ногами. Мені потрібно їх зафіксувати. Тобто я вибираю восьминожика, напрям тільки зліва направо. Рибка, напрям тільки зліва направо. І рибка напрям тільки зліва направо. Але вони тепер усі разом рухаються тільки вліво і вправо. А в нас вліво-вправо має рухатися тільки оцей крабик. Тому, що ми робимо? Уважно. Вибираємо восьминіжок і напрям трошечки змінюємо йому напрямок, щоб він не рівно дев'яносто градусів рухався вліво або вправо, а трошечки змінюємо напрямок. Рибка, те ж саме напрям, трошечки змінюємо напрям їй. І рибка те ж саме, трошечки змінюємо напрямок. І в результаті в нас наш крабик рухається зліва направо, а всі останні рухаються по усій сцені. Бачите, вийшло в нас такий міні-акваріум. Можна запустити на весь екран, передивитися. Ось у нас така чудова вже, вважайте, що це в нас перша програмка. Наша перша програма. Що скажете, справимося з таким завданням?
Так.
Так, це дуже добре, це приємно чути.
Так.